Запрошую до простору «Мрій та дій». Я створила унікальний простір для досягнення ваших мрій і запрошую всіх бажаючих приєднатися. Що вас чекає? Щоденна підтримка та натхнення, які допоможуть вам швидше досягти результату. Незалежно від вашої мети, важливо лише ваше бажання діяти та робити маленькі кроки вперед. Минулого року я здійснила більше півсотні своїх бажань, що доводить, що алгоритми працюють. Дослідження показують, що 70% людей, які мають правильне оточення та підтримку, швидше досягають своїх цілей. Що я гарантую? Працюючі алгоритми, стратегію, а також натхнення, мотивацію та підтримку на кожному етапі вашого шляху до мрії. Приєднатись можна будь-коли, але вартість буде змінюватись. Саме ви вирішуєте, скільки ви готові заплатити за досягнення своїх мрій та цілей. Стосовно вартості, броні та інших питань читайте під відео. Мрій та дій.